Тим часом приватні перекупники намагаються гріти руки на державних дотаціях. Поки селяни отримують державну допомогу, підприємці навмисно знижують закупівельні ціни. Чи вигідно сьогодні здавати вирощених і відгодованих тварин, дізнавався Агроконтроль.
У господарстві Петра Михайловича декілька поросят, п'ять бичків і п'ять корів. Нині тримати таку живність майже збитково, каже господар, бо прогодувати худобу задоволення не з дешевих, лише кормів з'їдають на тисячі гривень, а збувати молоко та м'ясо доводиться за безцінь.
По тринадцять рублів прийшли здати.
Таку ціну за кожний кілограм живої ваги бичка дали перекупники. Комбінати ж пропонують і того менше – від десяти до одинадцяти гривень. Натомість удвічі більше можна отримати тільки суто за м'ясо, та все одно невигідно.
По виходу по м'ясу, за м'ясо двадцять шість гривень кілограм. Значить, шкура, м'ясо, голова, язик, лишається все їм. І те саме. Моя справка, моя, моє свідоцтво, мої паспорта, мої всі документи. І вони за, за м'ясом, а тепер вроді двадцять чотири.
Селянам урвався терпець, люди почали скаржитися до консультаційного центру при Мінагропроді. Здебільшого фермери нарікають на переробні підприємства Вінницької, Хмельницької та Чернігівської областей.
Можна виділити три типи скарг. Відмовляються приймати худобу на забій, приймають за низькою ціною, ціною нижче навіть ніж десять гривень в деяких випадках. Або приймають, але не видають квитанції про отримання худоби на забій.
Селяни помітили, спекулювати цінами забійні цехи та перекупники почали відколи держава пообіцяла дотації за продаж на забій великої рогатої худоби. Ціни впали до шести-восьми гривень за кілограм живої ваги. Місцеве управління агропроду таким станом речей обурені, однак напряму вплинути на ціноутворення підприємствами поки що не можуть, тож стають на бік простих господарів.
Ми не маємо права вникати в виробничу діяльність м'ясокомбінатів. Це ціни диктує ринок. Але от і держава зробила крок, так само як держава зробила крок для збереження населення молодняка, так само і держава зробила крок для дотації за здане м'ясо.
Тож селяни покладають надію на державу, яка врешті-решт повинна вивести на чисту воду численних трутнів-перекупників, а також змусити підприємства скуповувати вирощену продукцію за справді ринковими цінами. Натомість одноосібникам радять не здаватися і віддавати худобу лише на офіційні підприємства. У такому разі держава відшкодовує за кожний кілограм врх живою масою не менше триста тридцять кілограмів – дві гривні п'ятдесят копійок, по півтори гривні за свиней вагою від ста до ста двадцяти кіло і по гривні за свинопоголів'я масою сто двадцять – сто п'ятдесят кілограмів. Щоби знати більше, звертайтеся до консультаційного центру за номером, який бачите на екрані.